Доброго дня! Цього тижня Колиба не просто їздила по Закарпаттю, а виїхала і в місто Егер. Про це наступний репортаж. Ну що ж, ми спеціально для Колиби робимо репортаж із долини Сейп Осонь Волд, долини красивих жінок. Буквально кілька хвилин тому назад відкрито фонтан, який зробив знаменитий закарпатський скульптор Михайло Колодко.
Щойно відбулося відкриття фонтану в Егері, і цим самим ми завершили проект, який розпочався у Виноградові на центральній площі, де було відкрито рік назад на День міста Виноградова фонтан. Ці два фонтани з'єднали два місця із спільною історією, спільною традицією. Традиція виноробства була в Егері присутня і присутня була і в Виноградові. В даний момент Егер показує дуже чудовий приклад того, як можна продовжувати цю традицію розвивати і на базі цієї традиції приймати величезну кількість туристів. Маємо надію, що прикладом послужить Егер для Виноградова і для Закарпаття. І цей фонтан, який знаходиться тут, написано на ньому, що це копія фонтану, який знаходиться у Виноградові. І ця виноробна традиція, виноробна слава Закарпаття повернеться до нас, і ми так само зможемо приймати туристів з усього світу, гостинно пригощаючи їх смачним закарпатським вином.
Ще одна подія. Відбуваються національні велоекскурсії. Чехословацька, угорська і, звичайно, українська. Приємна новина для закарпатців. Поїзд номер два Київ-Ужгород тепер буде їздити щодня, а не через день. У нас в Закарпатті побували делегації офіційні з Чехії і Польщі. Пообіцяли дуже багато, в тому числі і європейські гроші. Найгірша новина цього тижня. Знову палять автомобілі. Цього разу постраждали прикордонники. Спалили у Чопі джип. Ну і, звичайно, найпозитивніша новина цього тижня. День незалежності держави, в якій ми живемо. Колиба святкує разом з вами. До зустрічі!